Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Україна прагне досягти п'ятдесят відсотків власної зброї на фронті. Виробництво зросло у тридцять п'ять разів. Як ви в це вірите чи ні? Якщо так, поставте плюс в коментарях, якщо ні, поставте мінус. Песимісти чи оптимісти? Україна прагне, щоб кожна друга одиниця зброї на фронті була вітчизняного виробництва. Оборонна промисловість вже наростила обсяги виробництва у тридцять п'ять разів. Шмигаль зазначив, що від початку повномасштабного вторгнення виробництво зброї в Україні значно масштабувалося у тридцять п'ять разів, і країна має потенціал для подальшого збільшення цих показників. Наразі частка української зброї на фронті становить сорок відсотків. Президент України поставив завдання досягти показника п'ятдесят відсотків. Йдеться про виробництво дронів, бронетехніки, боєприпасів, усього, що необхідно українським воїнам. Українці все активніше інвестують у нерухомість, бо це надійний актив у часи війни та нестабільної гривні. Попит зростає, лише за двадцять четвертий рік було понад двісті сімдесят тисяч угод із землею та мільйон сімсот тисяч житлом. Особливо купують ділянки, вторинне житло і новобудови з потенціалом росту. Найпопулярніший бюджет до п'ятдесяти тисяч доларів. Приватні будинки коштують в середньому шістдесят п'ять тисяч доларів. Купують переважно для себе сорок два відсотки, як страхове житло в тилу або як для заробітку, перепродажу чи оренди. Пропозиція скорочується, попит зростає, і це штовхає ціни вгору. Якщо хочеш інвестувати в нерухомість чи бажаєш придбати землю, можливо, купити собі ділянку, звернись до нас. Став плюсик у коментарях, і ми з тобою зв'яжемося. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня.